Добрий день, everybody.
Так, ранок добрий всім. Просили показати про час роботи і відпочинку водіїв в Америці. Дивіться, от з мене початок ранку. Бачите, тут по нулях у мене. Це в мене, скільки в мене залишилось працювати до відпочинку на 30 годин. Як у нас тут час закінчується, ми маємо відстояти 30 годин. Тоді у нас починається новий цикл 70 годин. До першого брейку, до першого, ну, відпочинку у мене, типу, це 8 годин. До 8 годин я можу їхати, працювати. 14 годин це на цілий день, тобто цілий день робочого часу. І він не вмикається, поки я не нажму. І це ми маємо 11 годин водіння ну, на оцих 14 годин. Тобто 3 години у нас є там на завантаження, розвантаження, на заправку і все інше. Але, ну, я можу зупинитися через півгодини, через 2 години, неважливо, я можу робити як хочу. Головне, коли закінчується цей час чи цей час, я маю зупинитися і лягати відпочивати. Оце саме головне. Так, перше ми ставимо підпис за вчорашній день. Заходимо в Logs. Ось у нас вчорашній день, 7 березня. І ось, бачите, як я працював. Це я спав, потім on duty, це я робив PTI, потім пішли до гори, це був драйв, потім знову on duty, це може якась зупинка, потім знову драйв, on duty, drive, on duty, потім off duty, сам вверху, бачите? Потім знову драйва трошки on duty, це, мабуть, заправка була. І тут все от розписано, бачите? Що, коли я робив. І потім можна змінювати. Ну, типа, якщо там, ну, скажем, там, on duty, що у нас тут? А, де я стояв, бачите? Ось, коротше, ми нажимаємо форму. У нас є shipping документи. Бачите, це ото сіно, яке я віз, і потім я був пустий. А co-driver — це team driver, так називаємо, другий водій. У мене його немає. Нажимаємо Save. Потім нажимаємо сюди і підтверджуємо нашу підпис. Потім заходимо в статус і нажимаємо On Duty. Бачите, ми маємо Off Duty, Sleeper маємо, зараз він не активний. Driving включається автоматично, On Duty. Це робочий Personal Use, це коли там. Ну, приблизно мені треба з'їздити в магазин Walmart, да, то я можу ну, написати Personal Use чи Yard Moves. Ось. Ну, я ніколи це не використовував. Нажимаємо On Duty, в notes ах пишемо.
PTI, от у нас є вже. PTI. Update, все. І мінімум ми маємо відстояти. <clears throat> Мінімум маємо відстояти 15 хвилин. Тобто за 15 хвилин ми маємо зробити весь PTI, обійти весь трак, подивитися все, чи все в порядку з нашим траком. Як я забиваю адресу? Перше, я завжди забиваю у карту. Я завжди обираю Apple Maps. Так. У нас адреса 1545 West Beyond Avenue. Оце воно. Отак. Друге, що я роблю. Дивіться, тут можна зробити на самому планшеті. Вибираємо, куди нам треба. Address 1545. Номер будинку вводимо. Потім вулицю West Beyond. Так, як там? А, Beyond. О, я неправильно написав. Через A. Beyond. Ось, West Bend. І він вже шукає, бачите, в яких штатах: Колорадо і Небраска, я так розумію. Так, я перевіряю по zip-коду 80223. Так, значить, це мій. Пише так, 32 майли, насправді буде більше. Нажимаємо Go.
Proceed to highlighted route.
Ну, 36 майлів. Все, я відразу передивлюся цей весь маршрут. Бачите, 806. У нас тут пробочки. Потім на якусь 25-ту. Ось, і отут десь треба буде. Десь отут. І все. Ну, тут так само натискаємо. І все. Бо це мені, чого я вмикаю другий навігатор завжди, бо він більш швидше показує пробки. Чи час, скільки я маю їхати. Бо тут я завжди додаю там якісь truck stop и, і він, ну, час може відрізнюватися. Ось. Бачите, це пише 9:33, це пише 9:24, в середньому 9:30 десь я і приїду. Трак просто неймовірно грязний. З нього, бачите, піді мною мокре місце. Бо все воно таїть потрошку, потрошку. Бачите, скільки тут всього. Тут он. І то не, ще тримається на морозі.
Просто грязно все. Тут я трошки відбив. Навіть білий сніг є. Ну і зверху сіно. Ну, воно з льодом воно поприклеювалося. Думаю, не знаю, за півгодини навряд чи воно почиститься, але все, ми їдемо. Зараз заїду на заправку, почищу окна, бо дуже грязно. Дивіться, у мене on duty, я не знаю, і в driving воно переключається, коли я починаю їхати більше, ніж 5 майлів за годину.
In 1/4 mile, turn right, then enter roundabout.
О, бачите, перемкнулося на driving і замочок. Значить, це що це означає? Це означає, що я більше нічого не можу робити. Ніякі кнопки не нажимати, не натискати. Так, мені тільки треба помити вікна. Отак от. Все. Бачите, він каже, хочете, я переключу на on duty автоматом через декілька секунд. Я йому пишу ні, continue driving. Ну. О, бачите, нічого не переключилося. А так воно автоматично переключається в on duty. Off duty, sleeper ми саме завжди ставимо, маємо автоматично ставити. І в on duty, якщо це після sleeper а чи після off duty, якось так. Я вже тут був, що пам'ятаєте, колись я тут був. Да, я десь там стояв, стрепи скидував і вам відео записував. Так цікаво, мені інформацію скинули, у мене не було адреси, куди їхати. А там написано, треба подзвонити. Я подзвонив, запитали там, як мене звати, туди-сюди. Ось, і дали адресу. А я вже під'їжджаю і я згадую, я тут був. Дуже все знайомо і все. Я все знаю, тому це дуже добре. Але мені треба такі стікери наклеїти, сказали. Не знаю зачем. Так, і нам треба розвинути акселя. Бо у нас вага 47 300. Це повне навантаження. Сподіваюся, у нас не буде цього, як його, перевантаження, бо в мене в повні баки. Сніг досі сходить. Останній раз я тут чекав довго, бо траки отак ось стояли. А зараз я вам приїхав, зовсім ні одного траку немає. Форкліфчик ще при мені взяв мої папери. От, все, я за ним їду.
Я сижу, не виходжу нікуди. Чекаю, поки він мене завантажить. Вони це швидко роблять, вантажать. Тут чому довго буває, бо черги. А так вони, водії, дуже швидко вантажать. Що, зараз заб'ю іншу адресу. Так ось дивіться, я забив собі. Це моя компанія, в яку я їду. Ой, Milton Van Lumber Company. Копіюємо адресу. Це додаток. От бачите, він під'єднаний до того. Йдемо в саме низ. Where to, куди ми їдемо. Можна написати, але проще вставити. Нажимаємо Search. Все, бачите. Завжди перевіряти треба по zip-коду. Ну, номер, вулицю і бажано zip-код. Zip-код — це 100% підтвердження, що ти їдеш правильно. І натискаємо Send to Device. І все, що ми тут бачимо?
Turn left, then turn right.
Все, бачите, він вже прорахував дуже швидко. Все. Як завжди, перевіряємо весь маршрут. Ну, тут це по 70. Ось. 70, все. І потім перед Саліною піднімаємося до гори. А знову якесь маленьке містечко. Якщо пам'ятаєте, там вже відео, де я доставляв, як його, Фрейзер. То я його доставляв десь тут. А, отут десь я його доставляв. Ну, коротше, десь так от. Ось, все. А, ще подивимося, що Weigh Station через 100 майлів. Добре. Так, rest area. Він покаже на весь маршрут. О. Ага. О, дивіться. 439 майлів до останньої rest area. От я на неї буду планувати приїжджати, бо у нас там залишиться буквально декілька майлів. Да. Тут, бачите, якась rest area є, дві. А тут зупинюся, тут майлів 30 залишиться. От натискаємо Go, Add Next Stop. Бачите, можна новий маршрут, додати наступну зупинку чи останню зупинку. Він прораховує.
Turn left, then turn right.
О, бачите, до цієї станції, до цієї rest area 446 майлів, а до розвантаження 493 майли. Якщо зараз виїду, то я приїду в 5:49 PM. Ну, 5:50, бачите, прораховую. І все.
Так, все, ми завантажились. Наклеїв ці наліпки. Коротше, тут розказано, то, що не можна їх, типу, міксувати. Чи оці, чи оці, я не знаю. Коротше, нафіг воно нужно, не знаю. Перший раз таке. Може, якісь умови у них були, не знаю. Не знаю, чи є у мене перевантаження, чи немає. Треба буде на ваги заїжджати. По акселям я нормально проходжу. А от загальна вага треба дізнатися. Хоча, мені здається, вона начебто нормально має бути. Дивіться, скільки з мене тече. Все, поїхали, треба в офіс документи взяти. Ой, чувак, якось не так став. Ось дивіться, я писав на off-duty, 30 хвилин вийшло, він пише, що по нулям. Знову до наступного брейку 8 годин. А драйву залишилось 10 годин, по годину ми їхали. І шифта залишилось 11,5 годин. Тобто 3,5 години нас зайняло добратися сюди і завантажитися. 3,5? Ні, 2,5. І 2,5 години нам, бачите, пішло на годину, поки доїхали, 1,5 години, поки тут, поки завантажили, поки я закріпив вантаж. І це от воно все менше і менше становиться. І від загального циклу теж віднімається цей час. Тут весело на перехресті. Хлопчик ходить, гроші просить. Ну як просить, просто ходить з табличкою. А там у нас цирк прям. Да, в Денвері дуже багато безхатьків. І всі люблять гроші просити. Поклонився і пішов десь в сторону. Да, у безхатька телефон, iPhone — це норма. Це не показник в Америці, зовсім не показник, який в тебе телефон, ну, рівень твого доходу. Ніяк не впливає. Машину встигла тільки повернути. Настільки швидкий світлофор, що навіть хвилини не тримався. Я в шоці від цих світлофорів. Пройшла година, як я виїхав з розвантаження. Тепер повертаюсь знову туди. Тому що я заїхав на ваги, а в мене перевантаження на 1000 паундів. Це майже на 900 кілограм. І я не маю права їхати. Ну, бо там, ну, це вагові станції, я їх не проїду.
Вони мене поставлять, чи штраф випишуть мені, чи поставлять out of duty на 10 годин, чи щоб <clears throat> якась компанія приїхала і розвантажила мене на 1000 паундів. А в мене ще повні баки. Це щоб пусти були б десь на 1/4 баку, то ще б я проходив би. А якраз вчора залив повні баки. Хто ж знав? Нічого, я думаю, одну палету вони скинуть і буде добре. Знімають мені зараз одну палету ззаду. І все. І це мінус 1,5 тонни. Знову ми на цьому перехресті. Вон, дивіться, який Форд стоїть. Гарненький. Нічого тут цікавого немає. Знову зараз трак цей проїде, і я буду чекати опять зеленого. Бо тут такий дурний світлофор. Так, ось і все. От ми доїхали і лягаємо спати. Бачите, вже shift робочого дня залишилось 46 хвилин, а драйвом ще я міг би їздити 1,5 години. Але я тільки можу їхати 46 хвилин. Більше не можу. От тому ставимо sleeper, update і все. І лягаємо відпочивати. І 10 годин має пройти. Так, що, в мене вже настав ранок, і я вам хочу по таким лайфхакам поділитися. Я його сам десь побачив на просторах там Тіктока, чи Інстаграма, чи Фейсбуку, вже не пам'ятаю. Теж від українців. Дивіться, у нас зеркало дуже грязне, да, як бачимо. Пшикаємо очисником для стекол, для вікон. Для вікон. Так, промиваємо його гарненько від грязюки, щоб грязюки не було. Так, це викидуємо. Ще раз, один раз прискаємо. Так, гарно прискаємо. Але це для гарний лайфхак для тракістів. Бо в звичайній машині це дуже тяжко зробити. Зараз зрозумієте чому. Беремо наш повітряний пістолет і починаємо.
Все. У нас все ідеально, гарно, чисто. Ось. Можна сказати, що він вже про це знає декілька років, там десятиріччями. Я про це дізнався декілька місяців тому назад. Тому я їм користуюсь дуже класно, але коли мороз, не працює, бо воно все замерзає. Ну, якщо може якусь іншу рідину використовувати, щоб яка не замерзає на морозі, то можливо. Зараз я вам покажу, як від вітряка одну лопасть перевозять. Їх тут дві стоїть, я вчора приїхав, одна за мною, одна попереду мною. Бачите, вон так от, ось так от стоять вони, вже готуються виїжджати. Я зараз буду проїжджати, покажу вам. Тут така вузенька rest area, якщо чесно. Траків, ну, до 10 влазить.
Continue on route.
Я не знаю, скільки вона метрів має, але дуже вона довга. Ось така річ. Все, нам залишилося хвилин 40, да, десь так. І ми на місце розвантаження вже. Папери влетіли. Це я на такому от розвантаженні. Маленьке містечко. Я вже розвантажився, але у них велика проблема. Передо мною трак, коротше, зламав їм штучку таку, знаєте, які на кути ставлять, щоб там не заїхали там. Вон, бачите, як ото. От така оранжева, червона, помаранчева, жовта. Ото стоїть. То чувак і зламав. Там дідок якийсь їздив. І все, це для них велика проблема. Бо це маленьке містечко і тут вже все вже. Підходять, мені розказують, відео з камер показують, фотографії, як це трапилось. Кажу, да, це проблема. Місто невелике, дуже невелике. Ми бачили, може, які вони тут бувають, ці міста маленькі. Ось, тому для них це, ну, подія. Вони його будуть обговорювати декілька, декілька днів. Це таке все містечко. Зовсім невелике. Але нормально, траком я виїжджаю.
In 1.25 mile,
Трак wash такий, бачите? Можна машину помити.
Ага, це почтовик тут працює, живе і працює. Бо машина US Mail стоїть. А, тут у нас будиночок якийсь. Так, тут у нас спортивна площадка і для дітей. Дитячий майданчик, спортивний майданчик і дитячий майданчик. О. Да, і там ще у нас, о, даже цей концерт, не, типа не зала, а сцена є. Оце трак, коротше, то погнув там щось. Він сюди припаркувався. Ось такий парк. І он у нас є стадіон для американського футболу. І там з краєчку волейбол є. Оп. Ну, бачите. І цей відразу. Все. І уїхали звідси. Їдемо на truck stop. Вирішив я заїхати на мойку, щоб від солі, від піску, від всього повідмивати. Бо вінчі погано рухаються, та й щоб трак чистий був. Я вже 2 місяці його не мив. Ні, да, 2 місяці не мив. З початку січня його мив, після Нового року. Зробимо інспекцію, як помили трак. Ну, голова нормальна, ну тут вже грязюка, понятно. Я його помив від солі і від піску, це саме головне. А те, що він зараз запачкається, то нормально. Ну, бачите, тут так собі помили. Ще залишився. І тут теж не дуже. Так, трейлер. Ну, сіна, бачу, немає. Так, всі рухаються нормально вже. Я трошечки там пісок є десь. Ну, бачите, не дуже воно. Гарно все. Ні, сіно ще залишилось трошечки. Так, колеса блищать. Гарно стало. О, тут, бачите, грязюка. Скільки залишилось. Що ж зробиш? Поки сам не зробиш гарно, ніхто крім тебе не зробить гарно, правильно? От навіть тут, бачите. Ну, воно і не знаю, як воно. Як вони миють. Але якось миють. Головне, що від основної грязюки відмили. Бачите? Вони туди залазити не будуть, їм це не цікаво. Їм за це не доплачують.
Це просто якщо ходить тикати їм пальцями, то може бути так. Але ще зверху там долари 20-30 треба буде дати. Ну все, хоч чистіше сало, соль з вікон відмив. Це саме головніше. Чекаємо наступний вантаж, може, зараз в shower схожим. Освіжимося, помиємося.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!